До вашої уваги барботажна ванна STvega. Вона призначена для делікатного миття ягід, овочів і фруктів у водяній ванні без пошкодження продуктів. Продуктивність залежить від виду продукції і може сягати від 1 до 1,5 тонни на годину. Також ванну можна використовувати для охолодження морепродуктів, фруктів і овочів після термічної обробки, наприклад, після бланшування. Обладнання відзначається високою надійністю та довговічністю. У ванну подається продукт. Після вмикання подачі повітря утворюється ефект барботажу, який забезпечує делікатне очищення. Оператор за допомогою частотного перетворювача регулює швидкість конвеєрної стрічки та рівень води. Після миття продукт підіймається конвеєром до зони розвантаження і додатково промивається форсунками. Заміна або долив води проводяться за потреби. Конвеєрна стрічка розташована по всій довжині ванни і забезпечує повну ротацію продукту. Швидкість стрічки регулюється. Можливе виконання стрічки з різних матеріалів із транспортним гребенем під конкретний продукт. Усі матеріали відповідають гігієнічним нормам. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі. Зручне керування здійснюється за допомогою зовнішнього пульта. У лінійці доступні моделі довжиною 2,4 метра та 3,4 метра з різною продуктивністю і потужністю. Обираючи барботажну ванну STvega, ви отримуєте надійне рішення для мийки та охолодження продукції у виробництві.